Петро Черник, військовий експерт, вже готовий говорити з нами. Пане Петре, завжди рада вас бачити. Доброго ранку вам.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте поговоримо про вчорашні заяви. Зокрема, Наталя Гуменюк, це речниця оперативного командування «Південь», заявила вчора про те, що російські окупанти вже не можуть підтягувати техніку на територію тимчасово окуповану, на Херсонську область мається на увазі, тому що їхня логістика підірвана. Ви можете нам в деталь, детальніше розповісти про цю історію, якщо ви знаєте. Ну, я розумію, що про Південь говоримо дуже стримано, ну, з того, що можете розказати, там як справи у нашого противника.
Я, направду, не буду вдаватися у край детальний аналіз, тому що дійсно все, що відбувається на правому берегу Дніпра, потребує серйозної інформаційної тиші. Ви знаєте, ворог дійсно слідкує за кожним нашим словом, і весь ретельний тактичний і стратегічний аналіз він неминуче врахує і буде думати, як нам нашкодити. З того, що можна сказати, висловлюся так дещо, може, не зовсім по-військовому. Стратегічний зашморг на праве, на правому березі, тобто на угруповання, котре знаходиться на правому березі Херсонщини, він закинутий, і він помаленьку затягується, і він неминуче буде затягнутий. Коли це станеться, давайте направду дозволимо нашим Збройним силам, як на найбільш високому якісному рівні зробити свою роботу, і після того, як ця робота буде зроблена, ми обов'язково проаналізуємо цей плацдарм.
Дякую вам. Давайте поговоримо тоді про інше. Про Південь, я думаю, що у нас ще буде з вами час говорити в наступних ефірах. Я подивилася вчора дані від естонської розвідки. Вони говорять, що до закінчення активних бойових дій в Україні залишається сім-дев'ять тижнів, а потім кажуть, що до весни ми будемо мати справу зі статичною війною. Ви можете свою думку висловити з приводу закінчення активних бойових дій? Як ви відчуваєте, як ви бачите?
Ну, знаєте, я трошки маю такий маленький інтелектуальний егоїзм про, про завершення вогневої фази на середину осінь, це мої власні слова, я говорив не один раз. І тому мені направду дуже приємно, що серйозні розвідувальні структури десь дивляться у той самий бік, у який дивлюся я. Дійсно, як тільки зайдуть дощі, на мій погляд, і тепер, бачите, вже і, і, і естонська розвідка це під, підтверджує, оця велика вогнева фаза однозначно стихне. До якого рівня, на мій погляд, все перейде у великі контрбатарейні дуелі. Це десь тому і пояснює, що в останньому пакеті американської допомоги, яка відбулася на День Незалежності, нам надали велику кількість контрбатарейних систем.
Дійсно, на цю хвилину Російська Федерація стала на шлях снарядного голоду. На початок агресії в них було близько п'ятнадцяти мільйонів штук снарядів усіх калібрів. Добру половину вони використали. Російська Федерація може виробляти до півтори мільйонів снарядів штук на рік. Це орієнтовно у межах десь сто-сто десять тисяч на місяць. Для того, щоб здійснювати вогневі вали за тим типом, який вони здійснювали, особливо у червні-липні, треба до шістдесяти тисяч снарядів на день. Однозначно, ця планка буде понижуватися, так дуже серйозно понижуватися. Ми неодноразово говорили, що ця війна на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Правда, противник ще має доволі великі запаси різних, різних артилерійських стволів, правда, низької якості, однак більша частина тих стволів стоїть на межі свого виробітку. І це насправді хороша новина. Але разом з тим я би не поспішав розвивати філософію, що, мовляв, до Нового року ми їх обов'язково виб'ємо із наших територій. Я не прихильник такої концепції. Снарядні, патронні і порохові заводи таки працюють. Хай стара техніка, стара артилерія в них на складах ще є, і противник жодним чином не збирається від філософії боротьби за ліквідацію української державності, бо це є насправді його головна мета у цій війні. Отже, коротко підсумовуючи, фаза стихне, перейде все в артилерійські дуелі по якійсь лінії розмежування, дуже важко сказати, по якій, і як тільки на весну знову висохне суходіл, кінцева фаза російсько-української війни, яка мусить умогилити московський імперіалізм. На планеті Земля демократична цивілізована Україна і тиранічна Московія не помістяться.
Заслуховуюся, пане Петре, вашими зворотами. Мушу відзначити, що вони прекрасні. Я хочу вас запитати таке. Ви говорите про снаряди, про боєприпаси. Їм же ж білоруси там добряче допомагають. Ну, вони використовують їхні ж боєприпаси? Росіяни маю на увазі.
Більше дванадцяти тисяч тонн боєприпасів із Білорусі уже вивезено. Це також хороша новина, бо це свідчить про те, що снарядний голод наростає. Але, знову ж таки, давайте не будемо поспішати. Запас міцності у противника ще є. Тобто, щонайменше кілька місяців вони можуть виставляти ці вогневі рубежі. Плюс, я говорив про великі вогневі вали у кількості шістдесяти тисяч снарядів, а якщо їх звести до п'яти тисяч залпів на день, це, звичайно, кратно менше, але це також багато. Нарощуємо власний бойовий потенціал. Я, я вважаю, моя позиція, що як тільки в нас з'явиться серйозна західна авіація, а нагадаю, що сто мільйонів доларів Конгрес С Ш А на це добротне діло виділив, і я не маю ні найменшого сумніву, що кожен долар буде використаний цільово. Я є величезним прихильником таких, ну я б навіть сказав, розкішних американських машин, як еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, але і А десять Thunderbolt теж підійдуть, плюс європейці Нор, не, не норвеги, фіни мають, мають не фіни, господи, шведи мають добротну машину, яка називається Гріпен, і французи Рафаль. За ленд-лізом їх можна закуповувати. От коли дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, чим більше, тим краще таких машин дійде до нашого ужитку, ми неминуче переламаємо фронт.
Ну, от і питання, мабуть, у всіх наших глядачів. Так а коли ж надійде нам це озброєння?
Працювати віддалено та отримувати дохід від однієї до двох тисяч доларів на місяць? Як це втілити у своє життя, не кидаючи основної роботи? Реєструйся на безкоштовне заняття три де-візуалізатор з гарантією працевлаштування та отримай відповіді на ці питання.
Мій погляд, мій погляд, що ленд-ліз повноцінно запрацює тоді, коли почнеться новий фінансовий американський рік. Він починається, нагадаю, десь колись, десь кінець жовтня, початок листопада, ох, от у цих межах. І сподіваємося, що, що саме у цей час ми зможемо отримати цю авіацію. Але знову ж таки, це наразі аналітичний розрахунок. Маємо тверезо усвідомлювати, що американці дивляться на українську війну крізь призму світової геополітики. Наша площадка дуже важлива, принципова, на цю хвилину ключова, але насправді не єдина. У світі є доволі багато серйозних вузлів, найбільші з яких з тайванських, і американці намагаються ув'язувати всі свої геостратегічні інтереси у глобальному вимірі. Це десь і пояснюється тому, що є нескінченна дискусія стосовно далекобійних ракет. У них свій погляд. Сподіваємося, він буде реалізований і добротна авіація таки до нас прийде.
Пане Петре, ну як тоді реагувати на заяви Інституту вивчення війни, навіть не заяви, а тези, так, аналітики? Вони говорять про те, що ось на восени і взимку Ерефія створить нові сили для посилення наступу на Україну. Ну вони ж не відмовилися від, власне, від своїх цілей. Про потужності наших противників давайте поговоримо.
Вони і не відмовляться.
От говорять про новий наступ.
Вони і не відмовляться. Ми маємо дуже, направду, серйозно розуміти, наскільки українське питання для московського імперіалізму є фундаментальним. Давайте ми чуточку заглянемо в історію. Дуже люблю історичні приклади. Сходження Московської імперії почалося з поглинання України. І як тільки українці пробували відірватися від цієї недодержави, вони обов'язково влаштовували війни, терори, геноциди і тому подібне. Це дуже добре розумів Петро Перший. Мазепа здійснив спробу, вирізали Батурин. Це дуже добре розумів Сталін після того, як українці зробили спробу боротьби за свою державність на початку двадцятого століття, влаштував Голодомор. Це дуже добре розуміє Путін, саме і почав цю війну, бо українська держава неприйнятна і в принципі. То якщо виходити з таких міркувань, ну абсолютно логічним є те, що вони будуть готувати наступний наступ. Вони не приймуть просто так поразку в Україні. Поразка в Україні, неминуча смерть самого Путіна і Російська Федерація, оця імперія зла, як називала її Маргарет Тетчер, обов'язково стане на шлях свого розпаду. До речі, ця дуже поважна і могутня пані вважала, що для економічного буття комфортного планети на території Росії має проживати не більше